Годину 20.
Легенда Рандея, можна сказати. В Саші найкраща борода, яку я бачив.
Я на самолет опаздываю, показал билет тебе.
Ти останній? Каже, щоб я біг. Ти, пане халява.
Вот именно, вот именно.
Та ми красуні!
Та. Іду до місця старту. Ще трошечки холодно. За 10 дев'ята, в 9:10 старт. Тернопільська делегація тут приїхала. Ще, правда, кажуть, один чувак з Тернополя пропав, будемо десь його вилавлювати, щоб спільну фотку зробити. Так, я тут зустрів Віталія, він хоче рекорд ставити, розкажи.
Годину 20.
О!
Півмарафон.
А, ще Оля.
Ще Оля сьогодні.
А Оля без рекорду просто біжить, так?
Оля би добре добігла. Привіт, привіт, Тернопіль, привіт, Львів, привіт.
Ти одна з Коломиї, а ще й Назарія.
Коломия.
А, от. Привіт, привіт.
Привіт.
Легенда Рандея, можна сказати. Чоловік 63 роки почали бігати, так?
Ні, 60.
60, а зараз 63. І от вже півмарафон, так, бігаєте, навіть скільки максимальна дистанція?
Дистанція 62.
62 вже зафігачив чоловік. В Саші найкраща борода, яку я бачив.
Дякую, дякую. Тобі того ж бажаю. Це плюс 10 до швидкості.
Привіт, привіт. Та я вас знимлю, не то що сфоткаю. Денис, що ти, як? Нас догнали, ми тут пейсери на 2 години. Прикидається, що вони слабо бігають.
Почему? Я на самолет опаздываю, показал билет тебе.
Що, неадекватний якийсь попався?
Адекватний.
33 хвилини вже лідери біжуть в зворотну сторону. Тобто десь буде результатна година 6 хвилин на півмарафон. А ми ще маємо до поворота дойти десь 5 кілометрів, трохи менше.
Давай, давай. Роксана, давай, молодець. Ярема, що ти там плентаєшся? Що, як вас там?
Прекрасно, ти чого пішки не йдеш?
Зараз ми побачимо останнього бігуна на цій дистанції, запитаємо, що там як. Ти останній? <laughs> Швидка ніби підозрює, що з останнім бігуном може бути щось не так, і його супроводжує. Я шуткую, звичайно. Замикає просто. Так що все добре, організація нормальна. Уляна біжить сьогодні перший свій півмарафон. Старається, все добре. Як у вас, хлопці, справи? Добре.
Добре. Удачі. Ты что, ты быстро бежишь, как на пешком?
Да? <laughs> Петро, що ти так помало? А?
Та нічого, та вже, блін, капець. Хочеться фінішувати. Вітання, вітання.
Усміхаємося, усміхаємося. Так. Я тут цих бігунів підганяю, кажу, що вони так повільно плентаються. Хоча сам собі йду <laughs> спокійно. Нічого собі ти біжиш швидко. Я от часто своїм друзям, знайомим кажу, йдемо, побігаємо там 3 кілометри, чи проходь на рандей 5 кілометрів, або реєструйся на півмарафон, там є дистанції різні 5, 10 чи 21. І, ну, звичайно, я розумію, кому що пропонувати, кому 5, кому 10, кому просто вийти побігати. І от люди кажуть, що та ні, як я побігаю, то треба сильно гарно бігати, там же ж люди бігають швидко, а як я там буду виглядати? А якщо мені треба буде перейти на ходьбу, що я буду робити? От я зараз йду пішки, та? Йдуть там позаду мене пішки люди, попереду. Там багато разів переходять на ходьбу і нормально, і не встидаються, і нічого їм не сталося. Але вони прийшли, взяли участь.
Пройшлися, отримуючи медальки, отримуючи задоволення, фотографії. Так що не стидайтесь, це все фігня.
Тренування не встигає.
Руслан, Руслан, ми запізнюємося.
Дивіться, кого я тут зустрів. Каже, щоб я біг. Типу, а не халява.
Вот именно, вот именно. Ми на тренування через вас не встигаємо.
Так. Що ти?
Ножки болять. Ножка, точніше, а не ножки.
Ти мені краще кажи, що ти так повільно плентався там був десь?
Я з години 40 вибіг. Програма мінімум виконана і мені більше не треба на сьогодні.
Все, вже майже фініш, 2 години 27 хвилин. Трохи біг, трохи йшов. Треба потім подивитись по страві, як воно вийшло, скільки кілометрів саме. Дякую, дякую. Все, медалька є. Avalon жовтим кольором.
Та ми красуні!
Так. <laughs> Я тут провожаю останнього учасника замикаючого. Ще буквально 150 метрів до фінішу. Як настрій?
Настрій великолепный. Я смогла.
А ще раз скажіть, скільки вам років?
70. Тим більше, якщо врахувати, що я на тому тижні пробігла суточний біг в Польщі, зараз ті 21, то я чувствую себя вообще самим переможцем.
Все. Так що всі, хто сиділи сьогодні вдома на дивані або невідомо де, беріть приклад, як потрібно проживати своє життя.
Ушо, ушо, ушо! Ще, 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 привітай ти!